Дорогі друзі, вітаємо! Я Тетяна Вірченко, членкиня групи забезпечення міждисциплінарної освітньо-наукової програми «Біографістика і текстологія». І зараз разом із Тамарою Федик ми покажемо вам кілька аудиторій, важливих для реалізації освітнього процесу. Круглий стіл на сьогодні вже традиційна, але досі найпродуктивніша форма взаємодії зі студентами, адже є можливість увімкнути відкритий мікрофон, влаштувати мозковий штурм, продемонструвати навчально-дослідницький проєкт. Викладачі використовують смарт-дошки, щоб демонструвати лекційний матеріал, презентувати кращий досвід учених. А ще тут ми зустрічаємося зі стейкхолдерами, щоб чути думку потенційних роботодавців. Ось так, за індивідуальним робочим місцем студенти можуть опанувати всі труднощі прикладних технологій, інформологічних теорій і концепцій, сучасних технологій інформаційно-аналітичної діяльності. Електронні періодичні видання, доступ до міжнародних баз, електронний репозиторій. Бібліотека надає широкий спектр безоплатних послуг для здобувачів і викладачів. Але гуманітарії знають ціну паперової книжки. Це царство для них. Наука любить тишу. Ось так за зачиненими дверима можна усамітнитись для виконання самостійної роботи. Ось тут, за цими дверима, можна ознайомитися з можливостями віртуальної доповненої реальності. Інтерактивні карти, віртуальні музеї екскурсії можуть допомогти здобувачам пройти шлях героя біографічного навчального дослідження. За час роботи Центру Грінченкознавство тут створена особлива атмосфера. Студенти бакалаврату мають змогу долучитися до біографічних проєктів факультету, і ми віримо, що при вступі до магістратури вони не зрадять своїм уподобанням. Поступово ми конденсуємо в цьому просторі не лише новітні грінченкознавчі студії, а й здобутки вчених у галузі біографістики і текстології. Адже невпинний саморозвиток – це цінність для науково-педагогічних працівників. Віримо, що власною наполегливою працею, а сьогодні це створення літопису життя і творчості Бориса Грінченка, ми демонструємо студентам, що наука може бути не лише важливою, але й натхненною.